Добрий день, шановне панство. Жовтий самець. То самець, син того самця, що батько мав 15 кілограмів. Я його окремо тут тримаю, дозовано годую. Дивіться, зранку дав йому, ну, приблизно, напевно, суточна норма корму для нього десь 230 грам. Його вага більше на 8 кілограмів. В принципі, він по книжці мав би з'їдати 240 грам, а то й більше корму. А він сидить, дивіться, він має топінамбур. Тут вижимки з яблук вчорашніх. От. І багато я йому не даю, навіть корм. Він буде, попробую, ще маю три самиці, вони вродять від сірого самця і підуть до нього. Тепер два самці, теж то брати того самця. Їсти вони не хочуть, їм я даю, можна сказати, волю їсти, щоб вони їли і росли. Ну, їдять вони не дуже. То там тому жовтому самцю я би давав більше, він би з'їдав більше і того. Але жовтого я стримую в їжі, а ті, ну, ще тиждень, напевно, через тиждень буде забій. І буде менше трошки поголів'я, і буде м'ясо, бо жінка, дружина вже говорить, м'яса немає, морозилка порожніє. Я тим тішуся з одної сторони. Отак. Все, дякую за увагу. До побачення.